Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay, запрошую вас на огляд. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Перша новинка – це ось такий капелюшок плетений з чорним бантиком, ціна 269. Така модель 219. Босоніжки із закритим носиком, п'ятка відкрита, ціна 340 гривень, розміри до 41-го. Сумочка 659, має довгий ремінець, всередині стягується ось так. Поєднання двох текстур 459, ось такий варіант, є ще додатково довгий ремінець в комплекті. Шорти спідниця 459, футболка 269 котонова. Сумочка літня плетена 699. 459 шортики, сорочка 599, сукня, верхня частина рубчик котон і нижня ось така. Є темно-синя та біла. Довжина максі 599 біла, 659 синя. Ось так виглядає зблизька дві тканини. Шортики спідничка. Ціна 459, такий досить плотний матеріал, поліестер та котон. Сукня темно-синя, коротенька сукенка на бретельках 459. Блуза в'язана біла 459 також. Розміри від XS до XL. Блакитні квіточки 459. Склад тканини котон та акрил. Теніска котонова 269. Шортики жовті з ременем 699. Чорна сукня 659, знизу йде підкладка. І ось такий верх. Літня сукня в лимончики 459. Віскоза 100%. Ось такі довгі літні сарафани по 799, є білий та рожевий. Сарафан де на бретельках тоненьких, довжина максі, знизу ще є підкладка, але з цією підкладкою він такий досить масивний та важкий, тому для такої жари буде загорячо.
Ось така сукня 699. Гарна тканина тоненька, золотисті такі приємні гудзички і пояс. Довжина максі до 2XL. Віскоза та поліамід. Сукня на запах 659 до 2XL. Рукавчик довгий, знизу резинка. Довжина максі. Віскоза та поліамід. Чорна косуха класична 799. 519 ось така курточка на підкладці та на блискавці. Буває ще така світла, бежева. 659 літня сукня на гудзиках. В комплекті ще є пояс. Віскоза та льон. Ще є ось такий красивий варіант. Рукавчик пишний, має резиночку знизу, спереду гудзики. Ціна 599. Віскоза та льон. Рожева сукня, ціна знижена 340 гривень. Спідниця довжина максі біла, на поясі резинка стягується. 599 XS 2XL. Рожева ще така є за 599 також. Тоненькі літні сукенки, чорна з квіточками та червона. 459, на поясі є резинка. Спідниця блакитна 599, також довжина максі. Є ще ось така у смужку за 599. 100% котон, 459 такий варіант. М'якенька спідничка, легенький матеріал, знизу резинка на поясі. Віскоза 100%. Боді в рубчик 219. Є два відтінки, ось такий ніжно-рожевий та світло-фісташковий. Котон 95%. Ось таке боді за 219 на тоненьких бретелях. Довжина регулюється у тоненьку чорну смужку. Шортики 219. Рожеві штани 459. Ще з такого матеріалу є шорти, пізніше вам покажу. На поясі резинка, мають кишені прямого крою до 2XL. Віскоза та льон.
599 ось такі штани легенькі літні. З таким принтом 599 до 2XL. Тканина вже йде така плотніша. Зелені 399. 599 джинси. До 44-го. Така модель 799. Джинсова біла курточка 699, защіпається на кнопки. Спідниця 659, спереду має розпорку. 599 кофта в'язана XS до XL. Спереду вона так красиво стягується шнурочком. 100% акрил. Ось такий жакет на підкладці зі знижкою, ціна 519. Чорна сукня 459, 2XS до XL. Є ще ось така пильна троянда, довжина максі, по боках вона стягнута. І збоку має розпорку. Поліамід та еластан. Чудові літні сукеночки на запах, є блакитна, червона і ось така чорна. Ціна 459. Від 2XS до XL. Поліестер та еластан. Шорти білі на резинці. Кишеньки мають збоку. 599. 459 ось такі шортики з спідничкою йдуть. Є ще такий варіант. Ціна 459, позаду резинка. 459 чорна сорочка. Тоненький матеріал просвічує, позаду вона йде довша. Віскоза та льон. Така сорочка кольору хакі 599. Її можна підкотити, є гудзики, щоб рукавчик був коротший. 100% котон. Шортики 459.
Сукня халат 599. Довжина максі, чорна з яскравими квітами. Спереду є гудзики та пояс. Рукавчик укорочений. Віскоза 100%. Ось такі плаття з поліестеру. На тоненьких бретельках 219 леопардове і чорне, ціна така ж сама. Комбінезон від 2XS до 2XL на бретельках тоненьких. Ціна 459. На цьому все. Дякую, що дивились. Вдалих вам покупок. На все добре!